Вітаю вас, друзі. Весь світ в очікуванні зустрічі Дональда Трампа і Владимира Путіна. Всі обговорюють, всі прогнозують, пророкують, і багато хто знає, що будуть обговорювати і взагалі чим це закінчиться. І тут я подумав, а як так взагалі може статись, що два заклятих вороги, дві країни вороги, Росія і Сполучені Штати. Росія завжди називала Сполучені Штати ворогом номер один. І раптом президент Московії їде в логово свого ворога на територію Сполучених Штатів для зустрічі з президентом цієї країни. Я щось не можу второпати, а як же безпека? А якщо його раптом, ну, з ним щось станеться? А яка буде відповідь? Ядерний удар? А хто приймає таке рішення? Таке рішення приймає президент, який на цей час буде на території свого ворога. А крім президента, хтось може прийняти таке рішення? Навряд чи, бо тільки у нього так званий чемоданчик з так званою червоною кнопочкою. А якщо з ним щось станеться, хто з його оточення про це пошкодує? Ну, я сумніваюся, що хтось пошкодує. Я думаю, так це ж, мабуть, ідеальний план втечі. Ми знаємо, що багато дисидентів тікали саме в Сполучені Штати. Ви скажете, ну так це ж не президенти. А чим президент, як людина, відрізняється від інших? Йому треба якось вийти з красивим обличчям з цієї війни, яка йому вже по горло сидить, і він не знає, як вийти. Вона вже всім сидить по горло, і всі не знають також, як вийти. Як його усунути? Так це ж просто геніально! Він зникає, ніякого удару у відповідь не буде. Війна поступово закінчиться, бо не буде ж кому приймати рішення. І я думаю, ну так це ж просто геніально. І тоді всі питання швидко вирішуються. Він змінює свою зовнішність обличчя, у нього там є гроші, він в безпеці тощо. Війна закінчується, всі щасливі. Дякую за увагу, будьмо здорові.